Віднедавна діагностика туберкульозу в обласному тубдиспансері стала уп'ятеро швидшою завдяки новому обладнанню. У цих пробірках висіяні аналізи пацієнтів із підозрою на туберкульоз. Паличка Коха дозріває щонайменше три тижні. Якщо вміст у пробірці синій чи зелений, хвилюватися немає чого. Якщо ж з'явився жовтий колір, пацієнту, який здав матеріал, ставлять діагноз сухоти.
Це яєчні середовища, на яких росте паличка туберкульозу. Результат ми давали, вона росла до двох з половиною місяців. Потім ще, якщо треба, виросла паличка, треба чутливість до антибіотиків, ще два з половиною місяці. І хворий чекає п'ять місяців, поки буде результат, за той час він може.
Щороку на Рівненщині виявляють шістсот-шістсот п'ятдесят хворих на туберкульоз. Кожен із них ще за рік заражає до двох десятків людей. Частина із них не підозрює, що хворіє на сухоти. Частина місяцями чекає на діагноз. Щоб тут вчасно могли діагностувати туберкульоз та пролікувати жителів з усієї Рівненщини, диспансеру подарували сучасне обладнання. Вартість цього устаткування – один мільйон двісті тисяч гривень. За місяць лабораторію доукомплектують. Туберкульоз діагностуватимуть усього за два дні. Подарунки від фонду Ріната Ахметова.
Держава нас забезпечує протитуберкульозними препаратами, тому якби фонд взяв на себе забезпечити нас можливістю, технічними можливостями, і не тільки технічними, а проводиться всі навчання вони проводять повністю, обладнанням.
Навчатимуть фтизіатрів та лаборантів ще протягом чотирьох років. До дві тисячі шістнадцятого у Рівненському диспансері з'явиться і сучасне європейське обладнання для лікування. Загалом благодійник пожертвує для діагностики та лікування туберкульозу на Рівненщині два з половиною мільйони доларів. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.